Глядачі використовують перші кілька секунд вашого відео для того, щоб зрозуміти, чи хочуть вони дивитися відео, чи ні. Тож так, перші 30 секунд – одна із найважливіших статистик на YouTube. На багатьох каналах я бачу, як від цієї статистики залежить потрапляння відео в рекомендації. Можливо, саме і тому YouTube виділяє нам її в окреме вікно. Але створити чіпляючий вступ не також просто. Для того, щоб зрозуміти, як це працює, я передивився сотні найуспішніших відео, а також сотні неуспішних відео. Зрозумів, що їх об'єднує, виписав це все в 20 пунктів, якими сьогодні хочу поділитися з тобою. Давай розбиратися, як робити кльовий вступ. І перші три пункти я поєднав в один, тому що вони між собою дуже класно переплітаються, оскільки це структура стандартного вступу. І перше, це перші секунди вашого вступу, вони повинні відбивати головну ідею вашого відео. Тобто те, про що ви кажете в обкладинці і в назві, повинно звучати в перших секундах вашого відео. Воно може звучати як звичайним повтором вашої назви, як створити вступ для відео на YouTube, або можуть бути більш завуальовані, наприклад, так як це було в мене з маленької користи про те, що перші секунди дійсно впливають на вибір глядача і на продовження перегляду ваших відео. Це нам каже про те, що це точно те, на що натиснув глядач. Друга частина – це надання достатнього контексту. Далі ви повинні погрузити глядача, щоб він зрозумів, що тут буде, про що це буде, що це дійсно важливо для нього, і що навіть якщо він не хотів слухати про це зараз, він захотів би це слухати. І третя частина – це створити мету перегляду. То він повинен зрозуміти, навіщо йому дивитися це відео, дивитися аж до самого кінця, що він отримає, яка ціль перегляду цього відео. І це є такою базою, ґрунтом для нашого вступу. Для тих, хто мене не знає, я Тепленко Михайло, YouTube-стратег, який допомагає каналам органічно просуватися на платформі. Ось результати моїх каналів за останні 28 днів. А ми переходимо до пункту номер 4. Звучить він наступним чином. Надавай своїм словам цінності. Або чому тебе потрібно слухати? Чому я повинен тебе слухати? Про це треба вказати, оскільки глядач буде набагато краще реагувати з твоїм контентом, з твоїми словами, коли він зрозуміє, що це відео, для створення цього відео була пророблена така велика робота. Людина, яка це розповідає, має ось такий experience, має такі ось досягнення. Не треба, щоб це виглядало як якесь хвастовство або щось типу цього, але це дає підтвердження глядачу, що так, я буду дивитися це відео, тому що воно має якусь унікальну цінність. Скажу чесно, імплементувати ці всі пункти відразу буде важко. Деякі, можливо, будуть не до кінця зрозумілі. Тому починай з малого, тестуй, дивись, як на це реагує твоя аудиторія, потім повертайся на це відео, дивись, що ти можеш ще покращувати, і допрацьовуй. Наступний пункт – це не розповідай про себе. Всім привіт, я Михайло, ось в мене такі от годинники колись були тут, а отут така в мене татуїровка, а тут у мене квіточка стоїть. Нікому не цікаво слухати про вас Виняток тільки якщо не ідея відео, це розповісти про себе, про своє життя і так далі. Тоді дійсно цікаво. Тоді я буду натискати і очікувати, що це буде розповідь про тебе. В іншому випадку не витрачай на це час, не марнуй його, тому що глядач хоче отримати ту інформацію, на яку він натиснув в назві і в обкладинці. Тому вступ повинен відповідати їй, а не тобі. Потім, трішки далі, ти вже можеш розповісти про себе, якщо це потрібно тобі. На початку не витрачай час дарма. Наступний пункт: не треба просити про підписку глядача, якщо ви не надали ніякої користі. Це просто не буде конвертувати так, як вам потрібно. Це просто не буде працювати, оскільки глядач хоче отримати щось корисне і потім зрозуміти, чому мені треба підписатися, і потім ваш заклик до дії дійсно спрацює, то що в нього вже є розуміння, що о, це прикольний контент, ти потім кажеш підпишись, і він розуміє, що точно треба підписатися, щоб не загубити. Якщо це сказати на самому початку, коли глядач ще не знає, чи взагалі корисне це відео, чи взагалі мені подобається цей автор, то ваш заклик до підписки, ну, просто буде погано працювати і витрачати час дарма, і ваш, і глядача. Пункт номер 7. Не займайся простим інтригуванням. Набагато краще працює, якщо ти задаш питання і відразу додаш на нього відповідь, і тим самим зацікавиш глядача. Тому що якщо просто задати питання і не давати, відтягувати цю відповідь, насправді воно просто набагато гірше працює. Тобто, якби я сказав, як зробити вступ, і там щось десь потрошки вас почав інтригувати, але не казати, як це робити або ще щось, ну ви просто б відвалилися. А коли я вам скажу, дивіться, для того, щоб зробити класний вступ, треба те-те-те-те-те, але я маю для вас ще 10 пунктів, ви вже отримали користь, зрозуміли, що це дійсно цікавий контент, і вирішили, що окей, мені тоді хочеться послухати ще 10 пунктів. І для прикладу я б хотів би використати дуже цікаве відео, яке було ще зняте в 1989 році. Я знайшов його на просторах YouTube, тому що нам треба було це для ресерчу однієї з теми, яку ми готували на один із каналів. Але це класно показує, як працює принцип не інтригувати, а відразу зацікавлювати за рахунок того, що ти даєш відповідь на це питання. Давайте подивимось. Перша частина – це питання.
Чому саме тут люди облюбували собі оце місце і саме тут збудували оце село?
Так, питання поставлено, і це досить цікаво. Звісно, темп дуже повільний, і для нас зараз це може бути трішки дивно, але давайте послухаємо, як він відразу дає відповідь на це питання.
Але коли побувавши у першого гончара і глянувши на вироби гончарські, якось розумієш, що саме отут, у цьому забутому людьми і Богом куточку, тільки тут можна робити ось такі прекрасні мистецькі речі.
І це класно працює, тому що він задав нам питання, він нам відразу дав відповідь, і нам уже цікаво, що це за вироби, і чому цей край дійсно такий унікальний.
І от оце викликає дійсно зацікавленість. Це не просте інтригування, це вже історія, яка рухається і яка нас захоплює, тому що ми відразу отримуємо цю долю зацікавленості. І ви бачите, як відповідь дає нам якусь позитивну емоцію, але окрім цього ще й зацікавлює дізнатися, що саме за вироби. І вау, це дійсно такий класний край, і все, ти будеш дивитися, і це захоплення, воно буде тебе тримати досить довго. Ось такий от приклад. Пункт номер 8. Твій вступ повинні розуміти люди, які ніколи ще не бачили тебе і твого контенту. Коли ти щось таке створюєш, розумій і орієнтуйся на тих, хто перший раз буде взаємодіяти з твоїм контентом. Таким чином, він просто буде більш універсальний і працювати краще і на всю аудиторію, яка зможе потрапляти на це відео. Пункт номер 9. Не роби подвійні, потрійні вступи. Так, це може звучати дивно, але дійсно деякі блогери так роблять. Хотів би за приклад взяти відео Тані Стороженко, я думаю, багато хто її знає. І давайте розберемо її ось такі маленькі кусочки.
Чому сумка Chanel може коштувати як машина, а Rolex – це символ успіху? Мені подобається одягати на себе речі, які, ну знаєте, не попсові, не носять всі підряд. Сьогодні в нас з вами, як завжди, дуже цікава тема для обговорення. Ми будемо досліджувати не лише маркетинг, але й, в принципі, успіхи.
Ми бачимо на початку нарізку, а потім ми бачимо ще вступ. Тобто, по факту, це два вступи. І навіщо це є? Мені здається, що відео працювало б набагато краще, якби був другий вступ. Звісно, у Тані є дуже класна експертність, у Тані є дуже велика база, аудиторія, яка буде її дивитися, які б там би вступи не були. Але просто зробити більш коротким, більш швидким вступ і більш швидше перейти до корисної інформації для нового глядача, для нового, повторююсь, не для тих, хто вже її знає, а саме нових глядачів це буде тримати набагато краще, набагато швидше вони дійдуть до корисної інформації, а значить менша ймовірність, що вони просто відлетять від відео. Десяте. Більшість інформації, яка буде надана на вступі, може бути забутою, особливо якщо це довга історія і довге відео. Тому ми хочемо повторити важливі елементи вступу під час всього відео. І це просто допоможе тримати глядача в напрузі, тримати глядача в зацікавленості вашим відео. Супер. Половину відео вже пройдено, і я хочу зробити для тебе маленький подарунок. В своєму телеграм-каналі я надам 7 блогерів вступи, яких я вважаю просто дуже класними, дуже якісними. А також я надам посилання на файл вступу цього відео, де розписано, розібрано, ось він виглядає ось так. Ти можеш побачити, що мій вступ має чітко 5 пунктів і 5 питань, на які я завжди відповідаю, будь-яке відео, яке б я не робив. Я тестую зараз перший пункт – це користь. Мені цікаво розпочинати відео з користі і перевірити, як це буде працювати на глядачів, чи буде це працювати краще чи гірше. Anyway, Ти отримуєш 7 крутих блогерів, мій вступ до цього відео і зможеш для себе проекспериментувати або взяти цю структуру для твоїх майбутніх відео. Дякую за перегляд і рухаємось далі. Тизерні ролики у вступі можуть допомогти глядачу зрозуміти, що відео варто дивитися. Але іноді вони можуть тільки заважати дійти до дійсно важливого і корисного контенту, яке потрібне зараз глядачу. Зараз ці тизерні ролики почали робити майже всі, майже у всіх нішах, і дійсно вони іноді працюють, але вони іноді і відволікають. Вони просто викликають якусь дратівливість, тому що замість того, щоб просто розпочати це відео, як треба розпочати, ти нарізаєш, аби нарізати, для того, щоб зробити а-ля вступ, який ти не пропрацював, не пропрацювала раніше, просто дала монтажеру і все це зробила. Так, це може дратувати. Розумій це, тестуй свою нішу, і не завжди це потрібно. Загадкові початки. Вони дійсно працюють, але на окрему аудиторію людей. І тому треба чітко розуміти, якщо твоя ніша може бути якоюсь загадковою і може викликати ось цю незрозумілість до кінця, то це може бути твоєю стратегією для вступу. Але в більшості випадків насправді це працює трішки гірше, ніж робити стандартний звичайний хук, в якому все зрозуміло. Пункт номер 13. Гарна ідея працює і без гарного початку. Все дуже просто. Якщо у вас якась супер унікальна, класна ідея, яка зараз потрібна YouTube, тобто потрібна глядачам, повірте, навіть поганий початок не зіпсує цієї ідеї і того, що вона дійсно зараз потрібна, актуальна і так далі. Тому не дивуйтеся, якщо ви побачите відоси, які набирають багато, але в яких якісь дивні або незрозумілі початки. Як, наприклад, ось цьому відео, де я просто дивлюсь 88 мільйонів переглядів, але там інтро 2010 року. Але, значить, ця ідея була дійсно гарна. Пункт номер 14. Це непогано, якщо у вашому вступі буде марнотратне речення. Воно просто допоможе розбавити цей вступ, зробити його більш живим, більш цікавим, не таким заскриптованим, як всі інші, які там робляться по одному шаблону на вашому каналі. Тестуйте, в цьому немає нічого поганого, робіть його більш живішим. Пункт номер 15. Не завжди короткі вступи працюють добре. Це треба розуміти, що не треба робити вступ як можна щільним і в одне речення, оскільки це просто не може дати якогось контексту, зрозумілості глядачу, навіщо це відео дивитися і так далі. Тобто, якщо ви просто всунете все в одне речення і там задасте одне питання, ну це може не спрацювати. Якщо це спрацює, це класно. Це просто круто, то що ви відразу перейдете до користі. Але в більшості випадків це не завжди класно працює. Але відразу же, пункт номер 16. В середньому найкраще працюють вступи до 25 секунд або в цьому якомусь проміжку. Тобто, Не треба робити вступи занадто великими, тому що глядач просто не встигає обробляти таку велику кількість інформації. Вступи зазвичай вони досить плотні, і за рахунок цього там багато щільної інформації, яку потрібно в цю голову якось вмістити, і просто такі великі вступи, вони досить важко розуміються, або якщо ви робите такі великі вступи, то, скоріш за все, це потрібно для ідеї, це потрібно для вашої аудиторії, це потрібно для розкриття контексту або щось в цьому роді. І просто таке робити навіть складніше. Простий висновок з цих двох пунктів – це те, що вступ повинен бути рівно стільки, скільки повинен бути вступ. Намагатися робити його як можна щільнішим, але не втрачати в цьому сенс і не втрачати розкриття історії. Пункт номер 17. Не використовуйте занадто складні слова у вступі. Найкращий спосіб його покращити – це просто максимально прості, зрозумілі змісти, без якоїсь занадто навантаженої інформації, яку просто буде важко зчитувати. Твій вступ повинен мати цікаві візуальні ефекти, які будуть допомагати розкривати історію і показувати те, про що буде йти мова в цьому відео. Цих ефектів повинно бути не занадто багато для того, щоб воно не відволікало. Для того, щоб перевірити, як це працює, вимикаєш звук і дивишся на свій вступ без нього. Чи візуально зрозуміло, про що буде йти мова в цьому відео? Так, це, можливо, якийсь next level, трішки hard, але якщо ти зможеш зробити так, то глядач, який буде відтворювати твоє відео в стандартному режимі без звуку на головній сторінці в функції автоплей, і він, якщо зрозуміє навіть візуально, про що це відео, є більший шанс, що він його відкриє і буде дивитися. І це за рахунок не обкладинки, не за рахунок не тільки назви, а за рахунок вступу, який ти пропрацював раніше. І останнє. Розпочинати відразу з контенту іноді набагато краще, ніж затягнутий вступ. На цьому все. Дякую за перегляд. Від тебе підписка і активність на каналі, від мене підготовка наступних відео. Скоро побачимось. Вайбуй!